Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке відео, доповнення до того відео, що я вже сьогодні виставив. Вольтметр стоїть один щуп на заземленні, другим щупом стаю на антенну. От у мене сірий провідничок, внутрішня антена. Різниця потенціалу між землею і внутрішньою антенною 0,20, 240 мА. І зовнішня антена 294. Трошки на зовнішній більший потенціал між землею. Це для того, щоб ви зрозуміли, що даний провід є дійсно антена, що це не щось якийсь незрозумілий провідничок. Тепер ми цей вольтметр можемо відставити в сторону. Так, конденсатор, це який стоїть паралельно із тими конденсаторами синіми, розрядився до 6,98 вольта і даємо живлення. Пішов заряд, запрацювали світлодіоди, 7,7 вольта. Тепер я беру цю антенну, от, можу вільно братися рукою, ця антенна, ми щойно міряли її напругу, і стаю на вхід вилки Авраменка. Так, у нас без внутрішньої антени 7,7 вольта. 7,96. З чим це пов'язано, я не знаю. Але це ще один доказ, те, що ми працюємо з просторовою енергією. І коли ми її додаємо в систему, так як я демонстрував, додаючи так само зараз, якщо відкинути тут антенну, от у нас йде менша напруга. І споживання у нас без антени 21 Вт. Коли я додаю антенну, так, пішло руно. Зараз я зроблю зупиночку. Помінялися параметри. Так, зробив перезапуск системи. Напруга як була 7,7 вольта, так і лишилася, споживання 16 вольт. І тепер, коли я додаю цю антенну другу, у нас пішов розгін системи.
Так, споживання у нас вернулося на 16. І коли я відкидаю антенну, отак іде 16, відкину антенну, споживання пішло доверху. Те, що я показував, коли я додавав заземлення, іде споживання донизу. Так само, коли я додаю антенну, іде споживання донизу. І тут іде просадка напруги. Це таке коротеньке доповнення до ранкового відео. Всім успіху і до нових зустрічей!